Дивіться, а якщо таку робити ставку, як ви кажете, на промисловий розвиток і таке, щоб, ну, щоб що треба зробити в державній політиці, якісь зміни, що, що повинно воно виглядати? І чи не потребує таке, скажімо, зміни курсу цього, щоб якось е, е, коригування відносин з нашими партнерами і нашим курсом на інтеграцію в Європу? Тому що там же ж це все декарбонізація продовжує. Хоча, скажімо, той же Трамп говорить, що е, він, Штати виходять з Паризької цієї угоди, що весь цей зелений перехід – це єрунда, і вони будуть займатися тим, що бурити, розвиватися, робити дешеву енергію.
Угу.
Чи можемо ми вписатися в цей, скажімо, тренд і як тоді відносини вибудовувати з нашими європейськими партнерами, які далі розказують, що про зелений перехід, і там от все зелене і декарбонізація?
Ну, по-перше, що необхідно зробити? Тут повністю, повністю перезавантаження всіх політик основних, які в державі відбуваються. Тобто, від, наприклад, від податкової політики. Якщо переходимо до цієї моделі, необхідно вводити експортні мита на сировину.
Угу.
Як колись ввели експортні мита на експорт соняшника, насіння соняшника, і це призвело до того, що у нас ми були в дев'яностих роках найбільшим експортером насіння соняшника, а коли ввели мита, там, здається, п'ятнадцять відсотків було, у нас з'явилося сімдесят олійно-екстракційних заводів. І фактично ми стали найбільшим експортером уже соняшникової олії. А це вже продукт з доданою вартістю, який вже розпадається на декілька складових, тобто там вже можна, наприклад, шрот використовувати там для, як комбікорм, а і для, і для зеленої енергетики. Тобто там вже <clears throat> відпочковуються декілька нових галузей, які можна розвивати. І більше, що у нас зараз ми маємо розуміти, що війна завершиться, скоріше за все, суттєвим погіршенням наших логістичних транспортних можливостей. А, і
Ну, питання гирла Дніпра. І лівий берег ми майже не, майже не контролюємо, не контролюємо, а там питання гирла Дніпра як вирішить.
так.
Ну, треба якось сподіватися, що ми зможемо це якось впихнути в Дональду Трампу в голову чи в план, щоб гирло Дніпра якось все-таки залишило, щоб ним можна було користуватися, щоб Дніпро був як судноплавна артерія, щоб можна було ним працювати з ним.
Так, тут ключовий фактор дійсно Дніпро, тому що в тому числі у нас все, що залишилося, тут просто можна трошки так ремарку таку зробити.